Чому жінки так ненавидять одна одну або мізогінія? Що це таке? І ти підписуйся на мій канал "Дихай, живи, люби", Girl Be Wise, будь розумною. А я поки буду прибирати на кухні і поговорю, вискажу свої думки. Я не раз уже спостерігала, що жінки прямо ненавидять одна одну, вони пишуть всякі гидотні коментарі, прямо я не знаю. Жінки повинні підтримувати одна одну, мені так здається. 8 березня чому? Не тому, щоб чоловіки дарили вам якісь квіточки, да? А тому, що в цей день жінки боролися за права, права голосу. Щоб до жінки відносились не до як вівці, кози, худоби загалом, а тому що жінка — це теж людина. Ось. Але чомусь я не розумію, жінки в нашому суспільстві перестали це розуміти. Мене так бісить, аби ви знали, коли вони оце міряються, хто швидше витре соплі своєму чоловіку. Писали, от, я там мила його взуття, я там прала, все прибирала, його обхажувала, як битового інваліда або як маленьку дитину, а він розвернувся і пішов там до коханки, чи ще чи щось таке. А вона така сяка пішла, гуляла з одруженим чоловіком. Та, дівчатки, питання не до коханки, питання до вас. Тому що ви не як я чула, одна каже: "Ой, ви себе так запустили, ви перестали робити манікюр, педикюр, не розвиваєтесь". Ви що, вообще уже тю-тю, или що, я не можу понять. Тут не в жінках питання. Якщо є коханка, і вона гуляє з вашим чоловіком, то це проблема не коханки, проблема вашого чоловіка. Того, що він як теля, знаєте, з поля прийшли, теля забрали, і воно пішло. Ваш що, чоловік теля, я не можу понять. Коротше, оце моду запровадили таку, вона і так, і сяк, і готує, прибирає. Я не знаю, як ви його там не підтираєте. Звісно, не дай Бог, може, ну, різні, різні ситуації бувають, але я говорю про здорову людину.
І привчили, для чого ви це робите. А потім одна поперед одної: ой, я йому сьо, то, а він уже сів на голову, на шию дальше нікуди, звісив ноги. Мало того, що деякі, ладно, ще там заробляють. І якщо там він ходить на роботу, ти сидиш вдома, ти можеш там щось поприбирати чи ще щось зробити. Окей. Але тут теж є питання, якщо у вас є діти, чоловік пішов на роботу, приходить він, знаєш, скільки там, я не знаю, в 4-5 з роботи, уставший. Ти тут, значить, убирала, готовила їду, дитину обстірувала, но він ліг віддихати, барин, а ти далі пахаєш. Вам не здається, що це якось немножко неравноцінно, що чоловік має сидіти в декреті 50 на 50? І це таке, що, ну, на голову, якщо чесно, не налазить, що ви ж самі до такого довели. Вона, значить, присвячує себе сім'ї, там домогосподарка, там дує на всіх, пилинки здуває. Він знайшов собі коханку, свалив, діти остались на вас. І ще й коханка виновата. Коханка нікому не зраджує. Це ж він винуватий, ні? Ні? Ну, типу, я не розумію вашого обурення, що, типу, коханка знала, що він одружений. Так що тепер? Ну, слухайте, вона ж нікому не клялась в любві, в радості і в горі, правильно? Вона вільна людина. Які до неї можуть бути претензії? Я не розумію. І мене от, це я говорю про що? Про те, що от була там, я не знаю, на проєкті Супермама ця дівчина, яка, типу, сказала, що я там закохалась, там, бла-бла-бла, з женатим мужиком. Тобто, і всі почали в коментарях писати, що ти така та сяка, зміюка, от як ти могла. Ладно, ну, можливо, має бути якась жіноча солідарність, що там я з одруженими не гуляю, там якісь є, я не знаю, правила жіночі. По-перше, може, це буде комусь незручно, ну, ці відносини тебе ні до чого не приведуть, а якщо її приведуть, ну, сумніння є, що він не піде гуляти далі, да? Але мене возмутили коментарі жінок, чого це ти така, почали її називати поганими словами. А то чоловіка у вас вопросів нема? Вообще. Вообще нема, понимаєте? Що він бросив жінку з дитиною одну, тепер бросив свою дитину другу. І тут, типу, всі напали на жінку. Да ви що, дівчатки? <laughs> Ну, ми в своєму умі.
Ви привчили мужиків до такого відношення, що можна зраджувати, ти все одно йому їсти там приготовиш, ще щось робиш там туди-сюди. Знаєш, а він потім розвернеться і піде. Так ще прикол в чому, що у вас же ж нема грошей. Ви ж настільки, що, ну, типу, гроші вам мужик не дає, якщо ви, да, умовно в декреті, не як в декретній відпустці, але це ніфіга не відпустка. Збережень у вас немає, а потім виходить конфуз при якоїсь сварці, коли він там приводить чужу жінку в хату, вам піти нікуди, бо у вас грошей нема. А тоді таке, чого в нас таке відношення до жінок? І жінки, прикол в тому, що самі жінка до жінки так відносяться. Типу, ніхто ніколи нікого не пожаліє, зато мужик молодець. Я цього не розумію, чесне слово. Ну як так? Я не розумію з психологічної точки зору. Знаєте, в школі, коли є якісь, знаєте, такі задираки, от, якісь такі погані діти, які задирають інших, от, то всі інші отак кучкуються і намагаються прибитися до цих от задирак поганих дітей. Не тому, що вони там розділяють думку, дружать якось. Вони свою думку і свої якісь бажання засовують в одне місце і кучкуються до цієї поганої дитини, щоб залишитися цілими і щоб не гнобили їх. Понімаєте? Щоб бути з цією поганою дитиною в колі і щоб не піддатися якомусь критиці, булінгу, так? Так само і жінки, коли хтось написав, що вона така сяка не обстирала чоловіка, не народила йому дитину, я не знаю, там не наварила борща, ці ж, як коршунихи напали і починають, а ти така сяка, ти розкоровела, ти пожирніла, ти там, я не знаю, не ходиш в якомусь пеньюарчикі. Ну, що мені вам сказати? Знаєте, ви недалеко відійшли від цих школьників малолетніх. Девочки, я в шокі просто. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Тому що, чесно, мене це трошки шокує. Ця мізогінія вже переходить всячески границі. Коротше, ви подумайте, підписуйтесь. І, як в мене написано, Girl Be Wise, будь розумною, будь цілеспрямованою, поважай себе і дихай, живи, люби. І люби, в першу чергу, себе.